Доброго дня всім гостям мого канала, підписчикам. Що ми сьогодні? Опять нашого, наша дискова борона ТАУРАС у роботі. Змолотили ми сою позавчора, сьогодні яке там дев'яте вересня. І виїхали поки між соняшником і соєю, ще в нас соя зеленкувата і соняшник ще сируватий. Рішили це, цю площу зробити під посів пшениці. Під посів пшениці. Получається, звісно, не дуже мені подобається. Грудка получається. Не було у нас доща із самого липня місяця вже, там місяця півтора. Місяця півтора. У жнива, як були дощі, зараз не, не було взагалі нічого. Висохло, як кажуть, як кажуть, суш конкретно. Ну, ну не в тому діло. Виїхали ми зробити під посів пшениці. Зробимо, хай воно стоїть, пройде дощ і зразу будемо сіяти. Е, у п'ять ми робимо дисковою бороною, ТАУРАС. Ось подивіться, як вона. Ну, зараз пилюка, нічого ви не побачите. Ну, работає чудово. Чудово. Робимо десь десять сантиметрів, може навіть і глибше виходить. Бо як чуть мільше, як мільше робимо, то корінці видно, то не зріза корінці. Ну, зробили десь десять сантиметрів, нормально. Вдруг що, прокультивіруємо перед посівом, ні, то будемо і так сіяти. Наша Деметра, думаю, посіє. Ну а диски працюють. Підписуйтесь, саме головне, на канал. Ставляйте лайки, якщо кому нравиться. Ну, мені дуже нравиться робота їх. Робота їх дуже нравиться. Рівненько, все чудово. Глибину робимо. Ну ось, якщо ви бачите, дивіться, яка це глибина. Щас не, не, не взяв я нічого з собою. Знайду ось де соняшник прошлогодній. Соняшник прошлогодній. Ну, ну, як я кажу, сантиметрів десять-дванадцять.
десять дванадцять. Поки не бачу я, не знаю, може хто і бачить лучшу дискову борону, ну я поки не бачу. Поки мені дуже нравиться, які тут у нас є, то їм дуже далеко до, до цієї борони. Це таке. Був я, заїжджав на підприємство, на завод, на завод, заїжджав, диск брав. Якщо ви знаєте, по краю, по краю йде мал, малий диск. Ну, мені не дуже сподобалось малий диск, е, слабо риє. Слабо риє взяв, заїхав я на завод і взяв е, великий диск. Поставив, тепер робить більшу яму. Більшу яму. Ну, ми, як ви бачите, ми ходимо по кругові. Ми ходимо по кругові, ось таку яму риє. Бо маленький він зрівнював усе. І глибина була менша, там сантиметрів тридцять він не доробляв. І приходилося брати із запасом. Ну, перекриття, ну, брати перекриття, щоб дорізало. Зараз чудово кидає, борозну робить. Ну, ми ходимо по кругові, борозни ніде не, нема. Не ходжу я однією стороною, я ходжу по кругові. Всегда як, як і орем, так само і ми й дискуємо. Не привикли ми так ходити. І тоді воно все чудово, зливається, все рівняється, нема ні, ні, ні борозен цих, нічого. Заїжджав вже, як я й казав, на завод, чудово показали мені виробництво їхнє. Конечно, конечно, мощно работають люди. Понравився мені культиватор там їхній понравився, конечно, суперовий. Може, в будущем, конечно, хочеться купити їхній культиватор, бо нема в нас культиватора. І работать їхньою продукцією. А так, по дисковій то питань нема зараз. Іде Х Т З, чудово з нею себе чувствує. Звісно, малувата на наш, це до ста п'ятдесяти лошадиних сил, я так думаю. У нас, звісно, більше, у нас до двохсот, то він не чувствує. Е, задавав я таке питання, чого вони ширшу чуть-чуть її не роблять. Е, ширшу, можна там ширшу її зробити. Ну, у них хоч три чотири і чотири і два. Це як на такі наші трактора. Прицепна.
А так, по їй вопросів нема ніяких. Лізе як, лізе чудово. Круглі диски, якщо ви й бачили, бачите, що круглі диски, ну мені дужче нравляться круглі диски. Я вважаю, що круглий диск лучше робить, перекидає землю. Тут, е, ну, дивлюся, по принципі, плуга от вала. Іде і він перекидає землю. Перекидає землю. Ну, дивіться, дев'яносто процентів, дев'яносто процентів він заробив усю солому, всі поживні рештки, усе зароблено. Ходимо з скоростю, ну як там два чотири, не знаю скільки, більше десяти кілометрів він іде. Нема в нас спідометра, не засікали ми, скільки, з якою він швидкостю ходить. Ну, бистренько ходить. Це таке. Да, попадається, звісно, грудка, не дуже нравиться. Ну, без, без цього нічого не можемо зробити. Якби була е, земля влажнувата, то було б все б чудово, все було б рівно. Як ви й бачили попередні мої відео, е, то там питань нема по роботі їхній. Е, так, вітер у нас, звісно, вибачайте, може не, не, некомфортно вам буде слухати. Ну, їхав просто, ви виїхали дискувати, я виїхав подивитися, піднастроїть. І буде Саньок далі працювати, а ми будемо своїм займатися. Будемо ми сей год нею багато чого робити. Будемо глиб, глибити її. Це сантиметр дванадцять, будемо робити на п'ятнадцять на зиму. Не будемо орати. Ну, після соняшника, де під сою, де будуть поля під сою, то ми не будемо е, орати, а будемо нею робити і будемо е, глибити сантиметрів п'ятнадцять, щоб вона робила е, на зиму. Ну, якщо зараз дванадцять робить, то ті три сантиметра ролі ніякої не зіграють, навіть на трактор. Трактор не почує е, нагрузки. Може, ще й глибше вийде. Ну, це, це буде в наступних відео. Наступних відео. Слідкуйте. Саме головне, підпишіться на канал і подивитеся, як, як воно працює.
Работатиме по кукурузі. Ну, кукурузу хто зна, цей от, чи ми будемо е- збирати до, ну, восени. Бо зараз у нас ніде не приймають її. Не приймають, як і в усіх, цін нема ні на що. Е, чуть-чуть змолотили соняшника, де поспів, чуть-чуть змолотили е, сої. Ну, поки все лежить вдома, нічого, нічого не, е, нічого не, не продавали. Навіть не інтересуємося, якими цінами. Якими цінами. Ціни які. Це так. Чудово. Секції стоячки грають, бачите, на цьому як йдуть, де, де глибше вони не підуть. Все як по феншую, як кажуть. Таке. По розходові, ну по розходові, да. У нас трактор, звісно, великуватий. Великуватий. І розход, звісно, у нього чуть-чуть більший, чим можна було б е- зробити. Ну не знаю, зараз оце по сухому, по сирому десять-дванадцять. Це якщо це. Ну, а це зараз ось заміряємо. Зараз сухе, нагрузки пошти немає. Нагрузки пошти немає, то може і менше вийде. Так, ну що, от що я хотів сьогодні показати. Уже ось Саньок якихось, якихось, ну скільки, ну, ну, півчаса тут. Півчаса вже він ось, вже пару гектар він зробив. Ну, може до двох гектар. До двох гектар. Бистро і чудово. В кого є трактор, я, може, на будуще собі і взяв, може купимо якогось сто п'ятдесят лошадочного, то буде дискова борона, буде чудово. В товаришів у моїх теж такі цей, вони юто тягають. сто, сто тридцять сильні, мабуть, чи сто двадцять сильні, мабуть. То чудово вони тягають цю борону. Все, все чудово. Ну, а в нас до двохсот лошадок і ми її тягаємо і не чувствуємо. Так, все, всім пока. Підписуйтесь на канал. Пишіть, коментуйте. Всього самого найкращого. До побачення.